У палаці Хоткевича майже повна зала. Кожен з відвідувачів заплатив сорок гривень. Не просто за місце, за символічний квиток у життя для десяти дітей-сиріт.
Я думаю, що ну, достатньо роботи проведено для того, щоб зібралися якісь кошти. Виконавці, як правило, погоджуються на такі концерти.
Зібралися тридцять артистів та колективів. Готувались до цього виступу чотири місяці.
Ми всі просто зобов'язані допомагати діточкам, чим можемо. Можемо виступити, зібрати ці кошти, потрібно це зробити.
Ось для цього будинку і заспівали львівські виконавці. За один вечір для десяти дітей-сиріт, які невдовзі тут оселяться, зібрали понад одинадцять тисяч гривень. Діти житимуть у прийомній сім'ї. Два житлові поверхи, шість кімнат і автономне опалення. Для них підготували абсолютно новий будинок, проте вони його ще не бачили.
Коли їм розказую, що там на кожному поверсі є санвузол, там не так, та, там одразу такі, я там буду митися, я там буду митися, <laughs> там буде моє місце. А де моя зубна щітка буде стояти?
Саме планування будинку створює домашній затишок. Тут немає довгих коридорів і прохідних кімнат. Усе не так, як у сиротинцях.
Тут у нас в майбутньому буде кухня. Меблі ми вже також бачили і бачили діти. Ми бачили їх ескізи, тобто бачили побутову техніку, яка тут буде монтована. Також це, знаєте, яка була радість? Ура! Посудомиючна машинка, не треба буде мити посуду.
Спочатку родину хотіли заселити до Миколая, тепер чекають на пожвавлення в казначействі. У місті лише два тижні тому повністю отримали гроші, щоб розрахуватись за будинок – один мільйон вісімсот тисяч гривень. Облаштувати його зсередини зголосились небайдужі підприємці.
Всі, от, хто долучився до цього, вони зрозуміли, що це за проект, для кого це робиться і що є в житті важливіші речі, чим отримати там кошти, прибуток якийсь.
Нині у Львові шістсот шістнадцять неповнолітніх дітей-сиріт. Дві третини з них мають живих рідних батьків.
Приблизно дев'ять відсотків дітей-сиріт – це діти, які живуть в інтернатних закладах. Це один з найнижчих в Україні. Є міста в Україні, де такий відсоток є двадцять, двадцять п'ять, тридцять.
Щоб дітей у інтернатах стало ще менше, у Львові почали створювати дитячі будинки сімейного типу. Першою оселею для багатодітної родини ще у дві тисячі восьмому стала звичайна сихівська квартира. Тепер там живуть десятеро малюків. Валентин Дігтяренко, Олег Кухар. Головні новини Львова.